Півдесятка загиблих, півсотні поранених. Зранку росіяни атакували шість регіонів України, випустили шістдесят чотири цілі. Зокрема, шахеди, балістичні, зенітні керовані та декілька видів крилатих ракет. сорок чотири ліквідували повітряні сили.
Ракети крилаті саме змінювали постійно свій курс, постійно маневрували в західних областях, особливо такі маневри і до польського кордону, і в зворотному напрямку. Тобто зазвичай так крилаті ракети атакують по всій території нашої держави.
Інші, на жаль, досягли мети. Вибухи пролунали у Києві. У Голосіївському та Дніпровському районах уламки потрапили в багатоповерхівки. Постраждали люди.
Я видела, как летело П В О, оно было на середине этого расстояния, а удар уже произошел, и мы отлетели. Мы, естественно, все в крови. Что первое, мы по-быстрому побежали в ванну э, смывать это все, успокаивать ребенка и собирать то, что уже было собрано. Понятное дело, что все тревожные чемоданчики, они как стояли, так и стоят.
З-під завалів деблокували тіло четвертої загиблої в багатоповерхівці, повідомили у Ем Ве Ес. Майже двадцятеро людей поранені, ще шістдесятьох евакуювали з будинку.
Ворог застосував крилаті ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х п'ятдесят п'ять з бортів стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С з території Російської Федерації. Повітряна тривога в столиці тривала майже три години. Ракети заходили на столицю з кількох напрямків, і це відбувалося відповідно хвилями. Силами і засобами протиповітряної оборони над Києвом і в районі столиці було уражено приблизно два десятки ворожих об'єктів.
В області теж не обійшлося без наслідків. У Бучанському та Фастівському районах пошкоджені близько десяти приватних будинків, господарчі споруди та комунікації. Постраждали двоє людей. Поцілили окупанти і по Миколаєву, влучили у приватний житловий сектор. Понад сорок домівок пошкоджені. На жаль, загинула людина.
Ракета влучила в дорогу, утворилась велика вирва, вибуховою хвилею та уламками пошкодились дахи, вікна, часткові руйнування стін будинків. Один житель зазнав тяжких поранень, його госпіталізували, але, на жаль, близько восьмої години ранку він помер у лікарні, у реанімації.
У Харкові пролунало п'ять вибухів. Це були ракети Ес триста. Ворог поцілив по промислових підприємствах. Троє людей постраждали.
Фактично, це промзона на одній території, всі п'ять влучань достатньо близько були один від одного.
Маємо трьох постраждалих людей. Це охоронець, який знаходився на одному з підприємств, генеральний директор одного з підприємства, та також одній жінці було надано допомогу, її було врятовано.
На Дніпропетровщині уламки пошкодили комунальне підприємство. На Львівщині у Дрогобичі ракета влучила в промисловий об'єкт. Попередньо обійшлося без постраждалих.
На жаль, є потрапляння і у Львівській області, місті Дрогобич, промисловий об'єкт, на даний момент загоряння на площі близько триста метрів квадратних. Дякую величезне Державній службі надзвичайних ситуацій, екстреним службам за те, що гасимо пожежу і ліквідовуємо наслідки. На даний момент немає даних про потерпілих чи загинувших. Також одна з ракет була збита над Стрийським районом. Величезне дякую нашій протиповітряній обороні.
Дар'я Курнос, новини, тридцять третій канал.